Заболотівська дитяча музична школа одна із найстарших на Коломийщині. Їй вже понад 50 років. За цей час випустилося понад 700 учнів.
Завдячуючи нашим хлопцям-титанам, які щоденно, щогодини ризикують своїм життям. І ми маємо змогу сьогодні провести ці урочистості. Цього року у нас 12 випускників з різних інструментів: і сольний спів, фортепіано, саксофон, кларнет, гітара. Дітки надзвичайно цікаві, надзвичайно креативні. Кожен з них має величезні здобутки як на мистецьких конкурсах, так і на всіх заходах, які тут у нас проводилися.
Валентин Сапа, цьогорічний випускник, каже, що мріє пов'язати своє доросле життя із музикою.
Я закінчив два інструменти: фортепіано, 8 класів у викладача Ляни Михайлівни Лукащук і кларнет у викладача Ярослава Васильовича Корбута. Я збираюся поступати по музиці у вищий мистецький заклад, а ще куди я точно не вирішив. Буду пробувати і туди, і туди. Музикою потрібно займатися, музику потрібно любити. Музика нас оточує ціле життя. Без музики життя людини не можна уявити.
Очільник Заболотівської громади Петро Маліборський зазначив, що ще донедавна йшлося про закриття музичної школи, однак спільно вдалося врятувати заклад.
З'явилися санвузли, ну, на диво, чого раніше не було. З'явилися інструменти, нові придбання, навіть фортепіано, телевізори. Ну, вкладаємо. Є заробітна плата, є діти, саме важливіше діти. Радує, що наші діти – це кладязь великих різних діамантів. Це те, що має найкраще Заболотівська громада, це те, що нас тішить і гідно представляє на всіх рівнях.
Директорка музичної школи вже чверть століття очолює колектив. Каже, що з кожним роком талановитих дітей стає все більше.
Цьогорічні випускники всі переможці всеукраїнських і міжнародних мистецьких конкурсів. Мій випускник Валентин Сапа взагалі має 3 гран-прі. Це найвища нагорода конкурсу. І так само хочу продовжувати навчання в мистецькому навчальному закладі вищого рівня.
Закінчилися урочистості великим концертом. Із Заболотова Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».